Державна автомобільна інспекція Вінниччини представляє програму «На варті доріг». Сьогодні у випуску. Не допустити дорожніх автопригод на пасажирському транспорті закликали перевізників, керівники ДАІ, Укртрансінспекції та представники обласної влади. Інспектори ДАІ ретельно перевіряють, як перевозяться небезпечні вантажі. 11 липня правоохоронці Вінниччини згадали чотирьох своїх колег, загиблих в автокатастрофі. Ветеран ДАІ із Козятина повернув чотирирічного втікача бабці з дідом. Не допустити дорожньо-транспортних пригод на пасажирському транспорті – тема робочої наради, яка відбулася 15 липня в обласному управлінні ДАІ Вінниччини за участі керівництва відомства, представників обласної влади, Укртрансінспекції та перевізників. На зустріч були запрошені представники засобів масової інформації. Ріст дорожньо-транспортних пригод в Україні за участю та з вини водіїв автобусів вражає. Лише у червні та в липні в країні сталося ряд жахливих автопригод, в яких загинули та скалічені люди.
За 6 місяців поточного року на території області сталося 44 дорожньо-транспортні пригоди. От, в тому числі 7 пригод з потерпілими, під час яких одна особа загинула і 23 особи травмовано. Ріст нам дала дорожньо-транспортна пригода, яка сталася 15.04.2013 року на автодорозі Стрий, Тернопіль, Кіровоград, Знам'янка. Це в селі Райгород. Рухався автобус, який це належить Дніпропетровському перевізнику. Їхав ночі з боку це Закарпаття в сторону міста Одеса в тому напрямку. В селі Райгород не впорався з керуванням. Попередня причина, що водій заснув за рулем, з'їхав в кювет по ліву сторону руху, перекинувся. Внаслідок цього 15 осіб отримали травми.
Зрозуміло, що кожен пасажирський транспорт, який відправляється в дорогу, співробітники ДАІ та Укртрансінспекції не мають можливості перевірити фізично. Ця відповідальність повністю лягає на керівників автопідприємства та перевізників. Вони мають щоденно перевіряти технічний стан транспорту, забезпечувати не лише передрейсовий медичний контроль, а й після повернення водія з рейсу. Особливо відповідально ставитися, коли автобусом перевозяться діти.
Зараз канікули, багато екскурсій, багато перевезень дітей і на відпочинок, і на екскурсії. І практично, якщо, не дай Бог, десь щось скоїться, то ви будете нести відповідальність за це, чому ви не виконали Статтю ту закону України чи статтю іншу.
Недоліки в роботі перевізників, які приводять до дорожньо-транспортних пригод, це першу і порушення праці і відпочинку водіїв. Це стосується майже всіх перевізників. Вам особливо треба це звернути увагу в теперішній час при направленні їх на роботу, коли виїжджає людина 5 годин ранку і заїжджає в гараж вже ввечері, коли темно. Це основне таке порушення, що в нас є. Не проводиться, як потрібно, стажування водіїв при переведенні на нові маршрути, на нові марки автомобілів. І також формальне відношення до проведення інструктажу початку цього року. Проведено 81 перевірку дотримання ліцензійних вимог перевізниками. За результатами цих перевірок в області анульовано 37 ліцензій на право надання послуг з перевезення пасажирів автобусами. І я хочу всіх попередити, що ваш може бізнес закінчитись, якщо буде порушуватися всі законодавства, які впливають нормативні акти на безпеку перевезень.
Коли ми говоримо про статистику дорожньо-транспортних пригод, для багатьох людей це просто сухі цифри, але не для тих, чиї близькі травмувалися в автопригодах чи найгірше загинули.
На жаль, що саме таке важливо відбулося в нашому транспорті автомобільному, це втрата отих традицій, які існували. Ви, більшість з вас, постворювали нові підприємства. Дехто, повірте, я спілкуюсь з вами всіма, дехто навіть не має уявлення навіть приблизно, що це таке. Ви розумієте? А є традиції, це не так просто. Кількість транспорту зростає. На жаль, дорожня мережа відстає від розвитку кількості тих транспортних засобів, які появляються на дорогах. Кваліфікація водіїв знизилась, це ви самі бачите, тому що якщо раніше всі здорові чоловіки служили в армії, в всякому випадку 95-97% статистика говорить, що мужиків служили в армії. Із них через систему ДОСААФ 70% йшли з посвідченням водія. Це вже був відбір. Сьогодні, на жаль, сідають шкільної лави за кермо, не маючи певного досвіду, не маючи навиків, не маючи уявлення. Появились речовини, які вже впливають не тільки алкоголь, тоді тільки алкоголь існував. Сьогодні, на жаль, вже маса інших психотропних речовин.
Сподіваємося, що ця нарада не залишилася просто розмовою, дешевим спілкуванням. Потрібно, щоб у своїх колективах перевізники навели такий порядок, який би відзеркалився великим позитивом на дорожній безпеці.
З 15 липня по 11 серпня Державтоінспекція Вінниччини проводить комплекс цільових заходів під умовною назвою «Небезпечний вантаж». Основна їхня мета – запобігти виникнення надзвичайних ситуацій та подій під час перевезення небезпечних вантажів та посилення контролю за здійсненням таких перевезень.
Повинні бути, значить, документи, посвідчення водія, допуск до свідоцтво, допуск водія до перевезення небезпечних вантажів, маршрут руху, згідно маршруту руху повинен обов'язково їздити, так як ми погоджуємо дані маршрути, стараємося по об'їзних дорогах. Відповідні страховки повинні бути на транспортний засіб.
До проведення даного відпрацювання залучаються співробітники Укртрансінспекції, а керівникам підприємств, установ та організацій, які займаються виробництвом або реалізацією небезпечних речовин, вказано обов'язково надавати перевізникам відповідні документи з достовірною інформацією про небезпечний вантаж та здійснити страхування відповідальності на випадок негативних наслідків перевезення небезпечних вантажів.
У нас в АТП з цим дуже строго ведеться все. Кожен раз перевіряють папку нашу, щоб все було як відповідно до чинного законодавства.
До небезпечних вантажів відносяться речовини, матеріали, вироби, відходи виробництва іншої діяльності, які в силу належних їм властивостей і особливостей при наявності певних факторів у процесі транспортування, при виконанні вантажно-розвантажувальних робіт і зберіганні можуть завдати шкоди навколишньому середовищі, стати причиною вибуху, пожежі або ушкодження транспортних засобів, будинків і споруджень, а також загибелі, травм, отруєнь, опіків або захворювань людей, тварин і птахів. 11 липня 1998 року в дорожньо-транспортній пригоді на автодорозі Могилів-Подільський-Жмеринка загинули четверо офіцерів міліції, двоє співробітників ДАІ та двоє службовців з роти швидкого реагування «Беркут». Щорічно в цей день їхні колеги приїздять на місце аварії, щоб покласти вінки та квіти до меморіального пам'ятника, встановленого на місці аварії. З того дня минуло 15 років, та ятрять сердечні рани рідних та друзів тугою за цими прекрасними людьми.
Верталися від відпрацювання Могилів-Подільського району при виконанні службових обов'язків рівно на цьому місці. Зустрічний вантажний автомобіль не пропустив автоколону патрульних автомобілів, які йшли з включеними маячками, виїхав на полосу зустрічного транспорту, де і сталася ця жахлива трагедія.
З колишнім заступником начальника ДАІ Сергієм Берчуком, який загинув того дня, пов'язано багато спогадів його товаришів. Він для них залишився взірцем порядності та чесності.
Була порядна людина. Я скажу, що ми з ним спілкувалися, тим більше навчалися в Орловській школі разом.
Час, звісно, дуже швидко, вже жаль, що його й немає. За ці роки, звісно, він міг багато зробити для Державної автомобільної інспекції.
Я працював під його керівництвом, він був заступником начальника управління ДАІ. Я був тоді старшим інспектором дорожньо-патрульної служби. Це був мій керівник. Дуже була прекрасна, чудова людина, яка, я думаю, що якби він був живий, напевно, на сьогоднішній день можна було б рівнятися на таких керівників, як він був.
3 години шукали у Козятині Вінницької області чотирирічного втікача. Дитину до батьків привезла донька, яка мешкає та працює в столиці. Та хлопчик виявився на диво самостійним, скучивши за мамою, вирішив поїхати до неї у Київ. Сівши на двоколісний велосипед із двома додатковими колесами, малий поїхав її шукати. Дідусь в цей час лагодив рибальські снасті у гаражі, тому пропажу онука помітив лише через годину. Підняли на ноги усі навколишні вулиці, але дитини не знайшли. Малий у той час, здолавши майже 3 кілометри міської дороги, виїхав на Білоцерківську трасу. Хлопчик їхав посеред дороги по білій розмітці, і жоден водій не звернув на нього увагу. На одній із заправок знаходився колишній співробітник ДАІ Петро Ващук.
Я коли їхав, побачив, що маленький хлопчик десь приблизно 4 роки на трьохколісному велосипеді їхав по трасі. Їхав по трасі, назустріч йому їхали вантажні автомобілі, легкові автомобілі. І, знаєте, просто так, я думав, може десь батьки тут рядом живуть, чи може десь хтось став перепочити, і ця дитина виїхала, не додивилась. Але звертаючи увагу, дивлюся, що він їде, і всі машини його об'їжджають, ніхто не стає. Я, як той казав, забрав цю дитину. Він мені тільки назвав своє, як його звати, Владік, і маму як звати, папу, а де живе, він не міг показати. Ми проїхали всі вулиці, які тут починаються в місті Козятині. Заїхавши на інтернат, ніхто не міг сказати його мами і папи.
Рідні малого після 3 годин пошуків звернулися до міліції. Туди ж привіз хлопця і Петро Васильович, щоб дізнатися, де мешкають родичі втікача.
Знайшлися люди небайдужі. Вони звернули увагу, ця дитина скільки проїхала, 4 кілометри. От. І скільки є таких равнодушних людей. І дуже дякую працівникам райвідділу за те, що вони привезли мені дитину додому.
За 6 місяців цього року у Вінницькій області сталося 25 дорожньо-транспортних автопригод, в яких постраждали 24 неповнолітніх. І якби наші водії були більш дисципліновані на дорозі, проявляли більше поваги один до одного та чуйності до інших учасників дорожнього руху, ця цифра стала б меншою у рази.
Вражає те, що назустріч і в попутньому напрямку там дорога з інтенсивним рухом, Дуже багато рухалось водіїв на автомобілях, і ніхто не звернув на увагу, чому ця маленька дитинка їде по автодорозі. Але, на щастя, на автодорозі біля заправки був Петро Ващук, це колишній співробітник Державтоінспекції, ветеран. Він звернувся в райвідділ міліції, а там уже дідусь з бабусею вже об'явили в розшук цю дитинку. Державна автомобільна інспекція звертається з проханням: не залишайте дітей навіть ні на жодну секунду, без уваги, особливо якщо це маленькі діти, особливо якщо це діти зараз на відпочинку в селах, в районних центрах, тому що такий вік, що вони дуже жваві, трішечки відволіклися, і ця дитинка мить вибігає на дорогу. Тому максимум уваги для того, щоб таких випадків більше не повторювалося.